цілих шість десятих до трьох цілих дев'яти десятих зросли ціни на продукти переробки зернових, соняшникову олію, хліб, безалкогольні напої, рис, фрукти, кисломолочну продукцію, молоко, макаронні вироби та масло. Ціни на алкогольні напої та тютюнові вироби підвищилися на один відсоток, у тому числі на тютюнові вироби на один цілих три десятих відсотка та алкогольні напої на нуль цілих сім десятих відсотка. Одяг і взуття навпаки подешевшили на три цілих сім десятих відсотка. Ціни на транспорт зросли на нуль цілих сім десятих відсотка, в основному через подорожчання проїзду в автодорожньому пасажирському транспорті на нуль цілих вісім десятих відсотка, а також палива та мастил на нуль цілих шість десятих відсотка. Підписуйтесь на мій канал, тут все про українські фінансові новини.